До України прибули польські науковці для проведення ексгумації жертв Волинської трагедії. Роботи стартують у місті колишнього села Пужники. Там у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році загинули вісімдесят місцевих мешканців. У складі польської групи близько п'ятдесяти експертів. Масове поховання в Пужниках виявили в серпні позаторік. Дозвіл на ексгумацію Україна надала у січні цього року. Польська сторона зазначає, процес відбувається під впливом російської дезінформації, тож усі дії проводяться з особливою обережністю. Наступну ексгумацію планують розпочати в травні на Рівненщині у селі Угли. Спільна заява двох країн про інцидент в польському селі Монастир. Зміна таблички на могилі воїнів УПА – це свідома провокація, яка, зокрема, слугує інтересам Росії. Про це наголошено у заяві міністрів культури України та Польщі. Йдеться про акт вандалізму, скоєний щодо одного з українських місць пам'яті на території Польщі. Такі провокації мають на меті зірвати конструктивний діалог, що в останні місяці активно розвивається між нашими країнами, йдеться в заяві міністрів. Нагадаю, на цвинтарному пагорбі в селі Монастир, що в гміні Горинець-Здруй на Підкарпатті, замінили табличку. На ній українських воїнів УПА названо винними в терорі та геноциді. Крім цього, на хресті замінили тризуб на християнський символ. Правоохоронці задокументували зміни і шукають причетних до інциденту.